Всім доброго дня! Сьогодні в нас другий день нашої подорожі по Угорщині, і ми переїхали в містечко, яке називається КЕЧКЕМЕТ. Це невеличке містечко, ну, в принципі, як невеличке, 100 тисяч населення. І ми сьогодні в ньому погуляємо, плануємо тут побути до 3 годин, а потім вже будемо виїжджати на кордон з Сербією та вирушати в свою подорож далі, яку ми будемо проводити. Це ми вже виїжджаємо в Чорногір'ю. Чорногорія, верніше. І ми їдемо в Будву, в Чорногорію відпочивати. А зараз ще познайомимося з цим містечком і його історією. Роздивились карту, куди нам іти. Повністю вся карта міста тут. І ми будемо вирушати. Повністю мокра в нас ця красуня, вона знов обливалася біля цих поливних систем. Ну, але жарко. Сонечка сьогодні немає, в Будапешті взагалі після 12 годин стоїть дощ. І тому ми і переїхали в інше місто, тому що там нема що робити з дощем. Тут ми дійшли до Кечмекської ратуші, прямо в центрі, яка знаходиться. Старовинна церква. Дуже гарна, до речі, ратуша ця. Реставрована, свіженька, гарненька така. Такий він центр міста Кечмек. Маля вже побігла освіжатися. Тут вони всюди, до речі, в Угорщині, в Будапешті так взагалі всюди ці освіжувачі стоять. Тут мініатюрка цього всього, де ми зараз знаходимось. Ця ратуша, церквичка якась невеличка. Ось так вона.
Бараток темплом.
Я маля мокряшка прибігла.
Мокряшу хватить.
Так виглядає автовокзал міста КЕЧКЕМЕТ. Місто КЕЧКЕМЕТ. Перше поселення було у 13 столітті, а потім ми прочитали, що прийшли монголи і розгромили їх тут, повбивали, але все рівно вони вижили та відновили. Денис побачив цю будівлю і каже: ой-ой-ой, вообще, диви, яка гарнота. І сфоткав Амалію. Гарна, звісно, так, будова гарна. Але після вчорашнього Будапешту <laughs> вже так сильно не дивує. Але тут також гарні будови є. До речі, вчора у Будапешті нам вистачило одного дня. Сьогодні ми ще планували побути на острові Маргет, але так як там погода змінилась, то і змінились наші плани. Це єдине, що ми ще не відвідали, це острів Маргет. А так, в принципі, одного дня можу сказати, що достатньо для того, щоб там погуляти і побачити.
Всі, в принципі, пам'ятки, які там в центрі були. Тут також така гарна будівля. Прямо що це, я не знаю, не читала, але дуже гарненька. Ми вчора приїхали додому в 7:30 вже з просто гудящими ногами, <laughs> але побачили все в Будапешті, що, в принципі, хотілося. Дуже гарне місто. Приїхати відвідати обов'язково потрібно, хто має таку змогу, тому що місто класне і варто уваги. Загальне враження Угорщина залишила дуже позитивне. Єдине, що це дороги. Дороги просто жахливі. Вони в ямах. У нас в Україні у 2021 році були набагато кращі дороги, ніж зараз в Угорщині. Зараз, ясна річ, в Україні дороги вже не такі і добрі, тому що це війна, це все відомо. Але тут, в Угорщині, дороги не дуже гарні. А тут, напевно, якийсь ресторан. Повиносили білі столи з скатертинками чистенькими. І щось тарілки, стакани перевернуті. Можливо, якесь поминання. Або, можливо, щоб пиляка не летіла. Я зразу про погане. Дуже класно, що ми маємо змогу прогулятися і по маленькому містечку, по угорському, та подивитись взагалі, як вони живуть, угорці.
10 миллионов.
Там якийсь парк.
9,6.
Денис підказує, що 9,6 мільйонів угорців на їхню країну проживають, то 100-тисячне місто – це рахується велике місто, як і для Чехії, в принципі. 100-тисячне місто, в якому ми зараз проживаємо, Пардубіце, це рахується для Чехії також велике місто. У нас воно взагалі, Пардубіце, обласний центр. А це подивилися, називається, має назву Цифра Палац. Взагалі ми так більш нічого тут не вивчали, ніяку історію. Так, тільки краєчком глаза подивились. Але нас цікаве просто архітектура та загальне життя угорців. Угорці молодці. Ми замітили, підмітили, що чистенько, чистенько в цій країні. Ну, я скажу, що не всюди, але в Будапешті, як ми вчора були, чистенько. Десь, може, так зайдеш в інший бік, є сміття, тому що велике місто та ще й туристи, але тут чистенько. З цієї сторінки також там така гарна будова старовинна. Автівки, движуха тут. Це центр. Зайшли в парк міста Кечкемет. Дуже чистенький, ухожений. Всюди фонтанчики.
Гарненький парк. Зараз Амалія побачить фонтан і вже буде там. Це 100%. Звернули увагу на цікаві рослинки, які вони тут понасаджували в парку. Ну, а це що й потрібно було довести. <laughs> Амалія біля фонтана. Ми припаркувались відразу за цим мостом, там великий паркінг, кому, можливо, цікаво, і 310 форинтів коштує 2 години. А в нас ще є час, ми зараз йдемо в ресторанчик, поїмо, тому що хочеться вже їсти. У нас вже 3 години, а потім вже будемо їхати на кордон із Сербією. Там показує, що є черга, так що скільки будемо стояти, ще не знаємо. А тут вже побачили дитячий майданчик. Зайдемо ще сюди. Гарненький дитячий майданчик Сегету. А малютка трішки покаталася. Зараз все облазить, як вже облазить, тоді вже вона заспокоїться і можна йти кудись далі. Я видивилась ресторанчик. Такий класний, такий вообще взагалі дуже суперський. Але чоловік, ну що, як завжди, каже, ти по картах не розумієшся, він дуже далеко <laughs> щось звідси, аж 5 кілометрів, то йому приходиться тепер видивлятися щось інше. А мені так він сподобався. Вона сидить тепер і каже, що ти не могла.
Так не в центрі, я ж не знав.
Ну, а отут я і карти. Коротше, це ось так. Ку-ку, красунечка, не забереш її. Гуляє, гуляє, і з нею ще гуляє. І ще хлопчик з нею угорський гуляє. Так? Не розуміє тебе, доць, взагалі. Так? Але гуляється. Ну, що ж, це ж дітки. Які там нас умився. І хочу, до речі, відмітити дуже класно. Взагалі всюди, де вже ми тут в Угорщині були, і в Будапешті, і в тому місті, і в цьому місті. Он є ось такий, водичку можна попити, це питна водичка. Всюди такі стоять краники. Це питна, дійсно, тому що вчора ми запитували у угорських хлопчиків, запитували англійською, і вони нам відповіли, що це питна водичка, яку можна попити. Угорці дуже гарно розмовляють англійською мовою. І ми вже хоч трішечки також підучили, вже трішечки можна хоч з ними якось поспілкуватись і не відчуваєш себе прям повністю вже таким бараном. Що доць? А вон тут Нікіта у нас сидить, каже, Сігма. Що таке Сігма, я не знаю. Якесь ось таке якесь будова, палац прям такий. І тут розвертається якесь дійство, прям сцену поставили. Це якийсь величезний комплекс. Все воно тут одне, єдине.
Ціла купа, напевно, їхніх відомих. Написано, он там все підписано відомі. Ну, якісь соціологи, он, ну, так політик.
Отак, стой, виглядає.
Це всі відомі люди. Балетні здібності, <laughs> каже, сфоткай мене.
Ладно, все, пішли.
<laughs> Стоїмо ми зараз на кордоні із Сербією. Хоргош називається кордон. Працює до 19:00. Ось так проводять час хлопчики і дівчатка. Всі в телефонах. Не віри мені, чоловіче, порахувала, 15 машин стоїть перед нами, 15.
15 вже було 15 минут назад.
Ну, <laughs> 15, я що тобі зроблю?
Зменшити потрібно.
А ми стоїмо 20 хвилин, а працює до 19:00, а зараз скільки у нас? Ну, 20 хвилин, в принципі, вже. Ми тут 6. 18:20. Сподіваємось, встигнемо, а там, якщо ні, то будемо переїжджати на інший кордон. Так, хлопчики та дівчатка, українці, хто буде їхати в Чорногір'ю через Сербію або взагалі просто в Сербію через кордон Хоргош, не їдьте, тому що з українськими паспортами там не пропускають. Нас щойно розвернули, і ми їдемо зараз на інший кордон. Подивимось, які там будуть ситуації. Під'їхали ми до іншого кордону. Тут три лінії, граждани Євросоюзу, потім другі паспорти, як ми. Зараз вже 18:47, подивимось, скільки ми ще тут простоїмо. Там ми простояли півгодини, але нас завернули.
40 хвилин.
А, 40 хвилин, так. Нарешті ми пройшли кордон. Зараз у нас 19:50, ми пробули там 50 хвилин і пройшли кордон. У нас був особливий догляд, так як ми українці, нас запитали, куди ми їдемо, і був особливий догляд. Наша машина, ми стали чуть-чуть вбік, підійшов, подивився, поліцейський подивився наш багаж, запитав, чи немає в нас Калашникова, бомби, чи що там він питав, чи граната, бомба, коротше, зброї.
Кеш.
Запитав, скільки ми веземо з собою готівки. І, в принципі, все, пропустив. Ми так зрозуміли, що це тому що війна в Україні, мало ли, що ми там веземо.
А в них Косово якось.
Ну, а в них Косово. Так що ось такі справи. Так що сразу, хто буде їхати, їдьте на цей великий кордон, тому що там не пропустять. А ми вже будемо їхати. Всім пока-пока.
Автобан.
Їдемо так, їдемо по автобану.
Да.